Виїзних королях синьо, темно-синьо, біло червоно будуть стукати в першу команду. Зараз момент в Любарта і браво! Зараз Галамага. Ще один момент. Стійка. І що тут Гриник виносить неточна передача, порожні ворота. Ну і зараз швидше за все буде гол. Так, є гол і після помилки на 5 польових від команди in.IT 2. За таймінгом 2 до нашого поєдинку. Атака зараз позиційна від удар, гол. Богдан Мізюк реалізовує шестиметровий удар. Мізюк забиває на 11. Комбінують зараз на п'ятого польового гравці команди. Номер перший воротар Руслан Мірзаєв, універсали. 23-й. Зараз гол. Рахунок стає 2-1. Один гол команда in.IT 2 відігрує. Ну і це схоже так чужого штрафного майданчика. Помилка, момент може бути. Абрамчук б'є клас. Відповідно, чемпіонат дуже-дуже цікавий, непередбачуваний. Тут немає фаворита. Зараз Гриник падає, удар в порожній ворот у цьому поєдинку. Зараз може бути небезпечно гол. Прекрасна індивідуальна зараз гра від гравця Любарта. Абрамчук, Галамага. Ну і тут Галамага м'яч загубив і помилка від Олега Галамаги, і це 1-4 у нашому поєдинку. Класний удар зараз. Ну, як то кажуть, зробила все, що могла, але вище стрибнути не зуміла. Закономірна перемога Любарта, з чим ми і вітаємо всіх вболівальників.